Привіт! Мене звати Карина, і я старший менеджер відділу турботи про клієнтів Лондонської школи англійської мови. І сьогодні я розповім, як ми допомагаємо нашим студентам досягти найкращих результатів і чому навчання в LSE – це шлях до ефективного та комфортного вивчення вільної англійської як в онлайн форматі, так і в школі. Ми завжди поруч з понеділка до суботи, з 9 ранку до 9 вечора, готові надати будь-яку допомогу. Жоден ваш запит не залишиться без зворотнього зв'язку, адже ми знаємо, кожне ваше питання важливе для успішного навчання. Що робить нас особливими? Ми не просто відповідаємо на запитання. Ми підбираємо для вас найкращу навчальну програму і викладачів, відстежуємо ваш прогрес і даємо зворотній зв'язок, ведемо записи онлайн-занять, надаємо технічну підтримку для роботи з провідними онлайн-ресурсами, які використовуємо у навчанні. Маємо гнучку систему оплати та лояльності. Для вашої зручності ми розробили спеціальний онлайн-кабінет, де ви знайдете розклад та теми занять, відеозаписи та презентації уроків, домашні завдання, результати тестів та багато чого корисного. Все це для того, щоб ви могли зосередитися на головному – досягненні своїх цілей у вивченні мов. Кожен клієнт для нас особливий. Ми підбираємо зручний розклад, надаємо додаткові можливості для навчання і враховуємо ваші побажання. Наша команда працює як єдиний механізм, щоб гарантувати ваш успіх. У лондонській школі ми надаємо більше, ніж просто сервіс. Ми створюємо простір, будь то у школі чи онлайн, де кожен студент впевнений у своєму успіху.